Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі платформи Plex Help. Сьогодні я хочу дізнатися більше про виплати по безробіттю в Португалії та розповісти вам. І допомагати мені буде Ольга. Ольга є керівником кол-центру в асоціації Help.ua. І вона проживає в Португалії вже більше 10 років. Це так?
12.
Вау! <laughs> Цілих 12 років!
Саме так.
Ти вже дуже добре знаєш їх менталітет.
Вже встигла ознайомитися з їхньою культурою, з їхнім менталітетом, з їхньою бюрократією. Так.
І сьогодні нам розповісиш і допоможеш розібратися з такою важною інформацією, як виплати по безробіттю.
Постараюся.
Це правда, що в Португалії можна отримувати фінансову допомогу по безробіттю.
Саме так.
Хто на це має право?
Це мають право на цей вид допомоги люди, які вимушено втратили роботу.
Тобто, кого саме звільнили, а не написав заяву про звільнення?
Саме так.
Що я маю зробити, щоб отримати ці виплати?
Щоб отримати виплати по безробіттю, потрібно звернутися в центр зайнятості та подати документ, декларацію від вашого роботодавця при моменті звільнення. Ось так.
А є якісь обмеження, скільки я повинна відпрацювати, чи ні?
Є така умова, що за 24 місяці ви повинні відпрацювати 360 днів. Тоді ви можете отримувати допомогу в розмірі 65% від вашої заробітної плати та, звісно, в залежності від величини сплат в Segurança Social.
А якщо безробітними стали не один член сім'ї, а, наприклад, подружжя, і в них є діти на утриманні, це якось змінює виплати чи ні?
Так, ваші виплати збільшаться, як батько, так і мати будуть діставати на 10% більше від суми. Та це також стосується неповних сімей, якщо або мати, або батько, так, є. І в разі, якщо отримує аліменти, то тоді вже це також буде окремим моментом, який повинен повідомитися в службу зайнятості.
Аби більш детальніше ознайомитися з даною інформацією, переходьте за посиланням під відео на платформу Plex Help та читайте цю статтю. Ольга, я чула таку інформацію, що одна людина отримувала рік виплати по безробіттю, інша отримала 2 роки. Це помилка чи це можливо?
Так, це можливо, це все залежить від віку людини, яка подається на цей вид допомоги, та від тривалості сплати внесків в соціальне страхування.
Тобто, яка закономірність? Чим більше тобі років і більше срок виплат в сигурансу, тим більше тобі допомоги.
Тим більше ти можеш залишатися на допомозі.
<laughs> Я зрозуміла. А має зобов'язки людина, яка отримує цю допомогу по безробіттю?
Звісно, першим обов'язком людини, яка втратила роботу, це є повинна слідувати плану від біржі зайнятості, який їм предназначено. Тобто, якщо вам прийде лист з вказаною датою та часом, вам обов'язково потрібно з'явитися на місце, вказане в цьому листі. Чому? Тому що якщо ви не з'явитеся, тобто на цю зустріч, вам можуть відмінити допомогу по безробіттю, тому що це є ваш особистий план, який будуть для вас розробляти, можливо, вас можуть направити на якісь курси по перекваліфікації, або, можливо, якщо це стосується біженців з України, на курси португальської мови. Звісно, таким ще є моментом, як зміна адреси. Щоб отримувати вчасно листи, вам обов'язково потрібно зазначити, якщо ви змінили адресу, щоб могти отримувати та слідкувати цьому плану. Отже, це є важливим пунктом зміна адреси. Далі, якщо ви збираєтеся виїхати за кордон, то вам також повинні повідомити біржу зайнятості, що на який час ви хочете виїхати. І ще один момент – це в разі хвороби, в разі непрацездатності. Повинні також повідомляти про це.
А ще мені знайома казала, що вона робила якийсь особистий план з пошуку роботи та підтверджувала це в центрі зайнятості. Це правда?
Так, крім того, що ви слідкуєте плану пошуку роботи центру зайнятості, ви можете вести свій особистий план, що, звісно, можуть також вас запросити в центрі зайнятості, чи ви маєте свій особистий план. Ви підтверджуєте, що ви шукаєте роботу перепискою в мейлі, наприклад, або також є спеціальні бланки, які ви можете заповняти при співбесіді або при візиті в якусь компанію, так, що ви шукали там роботу, який вони повинні заповнити, поставити свою печатку та підпис. З цими бланками вже на інший раз, коли ви йдете на зустріч з біржею зайнятості, ви представляєте, що ось я шукаю роботу активно, і ви можете показати як переписку, так ось ці заповнені бланки.
Дякую, Оль, за цю корисну інформацію. Я сподіваюся, цей ролик був для вас дуже корисним. Залишайтеся з нами, підписуйтесь та ставте вподобайки.